В Україні вже понад півроку триває війна. Хмельниччина продовжує працювати і виконувати поставлені задачі перед її жителями та переселенцями. Аби вирішити низку нагальних питань, обранці зібралися на чергову 12-ту сесію обласної ради. На пленарному засіданні зареєструвався 51 депутат. Дебатним питанням стала декомунізація культурних пам'яток. Нині у переліку 204 об'єкти, які були запропоновані Міністерству культури та інформації під виключення із державного реєстру, аби їх демонтувати. Проте справа зависла.
Наша громадськість стурбована такою ситуацією, і ми повторно просили міністерство, аби пришвидшити розгляд цього питання, принаймні одного питання, попри той весь великий перелік, який ми надіслали. Скажу відверто, ми буквально щодня знаходимося на зв'язку з міністерством, з людиною, яка працює з цим наказом. Ми знаємо, що наказ на погодженні, і я так скажу, що фактично з дня на день чекаємо відповіді.
Вкрай важливим було звернення депутатів до президента України, Кабміну та Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Це пов'язано із підтримкою нею російської агресії.
Я голосував за це звернення тільки по одній простій причині, тому що, можливо, рішення на найвищих органах влади дасть волю і свободу тим вірянам, тим справжнім українцям, які, можливо, і служать, і вірують в тих церквах, для того, щоб вони все-таки могли звільнитися, можливо, від того тиску.
Також депутати проголосували за призначення премії Верховної Ради України одному із активних діячів області.
Я єдине, що від себе хочу вам подякувати за підтримку і зазначити, що у разі проходження я подав відповідну заяву. Ті кошти, які йдуть по премії, там близько 50 тисяч гривень, я спрямовую повністю на закупівлю турнікетів для ЗСУ. Тобто ми не про збагачення. Дякую за розуміння. Слава Україні!
Зважаючи на ефективну роботу постійних комісій, президії та злагодженість депутатського корпусу, сесію вдалося завершити менш ніж за 4 години. Далі робота продовжиться над реалізацією існуючих обласних програм і підтримкою Збройних сил України, закупівлею необхідної техніки для навчальних закладів та цілою низкою депутатських запитів.